Сьогодні ми будемо говорити про податки, так, бо ми вже з Олександром піднімали цю тему. Ми хотіли про це поговорити. Якось я розумію, що нам потрібна все-таки фахова, компетентна думка, і тому сьогодні ми запросили Михайла Кухара до нас на етер і сподіваємось розібратися з цим питанням, тому що я взагалі слідкую за каналом пана Михайла і, в принципі, здогадуюсь його думку. Я думаю, що вони в нас будуть чимось подібні. Тому, якщо вже ми можемо вже починати, тому доброго вечора, пане Михайло.
Доброго вечора, дякую за запрошення.
Дякую вам, що приєдналися сьогодні. І ми сьогодні про податки, <laughs> як не дивно, але про податки будемо говорити, тому що я, наприклад, ФОП. Я це на собі все прямо відчуваю. Я просто маю таку звичку періодично проводити певний аудит. Що ж я заробляю і що ж я витрачаю. І я зрозуміла, що зараз я заробляю менше, ніж багато які інші попередні аудити до цього. І я думаю, окей, а зараз мені ще піднімуть податки, і що я тоді буду? Тобто я про розвиток зараз не можу говорити. Я можу говорити про те, як я буду просто зводити кінці з кінцями, виплачувати зарплатню працівникам, чисто займатися операційною діяльністю якоюсь, але точно не про розвиток, точно не про можливість розвиватися і платити ще більше податків, бо я там стаю крутішим підприємцем. В чому ця проблема? Хрін його знає, але я хотіла б почати з веселої історії, такий маленький такий офтоп. Це Кличко, така дуже смішна історія, прокоментував свою успішну роботу. <laughs> Там ми зараз покажемо це, а потім почнемо вже говорити про...
Дивіться, я готовий відповісти на три запитання, які є в вашому запитанні попередньому. Зараз ми просто почнемо, перейдемо на Кличка, ми все забудемо, ні?
Да, краще давайте почнемо.
А давайте
Давайте по факту, пан Михайло правий, тому давайте з радістю вас послухаємо.
Я Окей,
Прошу.
підтримую.
По-перше, низький уклін вам і всім. Ви кажете, що у вас в ФОПі ще є люди працюють, і ви платите зарплату. Низький уклін вам і всім підприємцям України, які третій рік війни поспіль виживають, зберігаючи робочі місця. Це буквально, знаєте, я кажу, що серед українських підприємців, що третій рік працюють тут, не патріотів вже не залишилось. От всі непатріоти, вони собі поїхали, релокувалися, там вивели капітал чи відкрили нові підприємства. Ті, хто продовжують в цих жахливих гетьманцівщини працювати, ну, в Україні, всі патріоти виключені. І вони, як мінімум, заслуговують на повагу до себе. Ми не раз і не два за війну стикалися з ситуацією, коли в нашій скарбниці критично не вистачало грошей. Обидва цих випадки були протягом 2022 року. У 2023-2024 році завдяки нашим західним союзникам, земний уклін ще й їм за це, тому що треба до кінця казати правду, бюджет України перевиконується і план зовнішніх надходжень перевиконується. Цифри цього виконання вражають, ну вони просто вражають уявлення людей навіть не дотичних до економіки. І вони абсолютно ніяк не співставні з заголовками новин, що ми читаємо в українських медіа з цього приводу. Мене видно, тому що змінився екран, чи все гаразд?
Так, це чудово, так.
Ні-ні-ні, вас видно і.
Так от, бюджет минулого року перевиконано на 1 трильйон гривень. Уряд планував доходи в розмірі 2,3 трильйони. Фактично надійшло, парламент проголосував за це, ось порахували все, оборону, все, от що потрібно, включаючи ці всі стадіони з озелененням в регіонах. Фактично надійшло в бюджет 3 трильйони гривень. Це статистика, яка відкрита на сайті казначейства, Нацбанку, скрізь ви можете перевірити кожну цифру, яку я кажу. Бюджет, перевиконання склало фактично 5%. В півтора рази. Такого не було ніколи в мирний час. Звичайно, перевиконання податкам невелике, але воно є, це важливо. Бо ніхто з нас, українських підприємців, не втає в масі своїй, ми не втаємо, переплачуємо. Але основне перевиконання за рахунок того, що західні союзники дають набагато більше грошей, ніж ми просимо. Статистика поточного року. Виконання бюджету за результатами першого півріччя 31%. Так, це не 50, як минулого року, але все ж таки 31%, шановні друзі. Оскільки заплановано було 3,3, а ми виходимо на реально 4,4 трильйони виконання бюджету, в грошах це теж буде перевиконання близько трильйона гривень. І ось маючи цей зайвий трильйон гривень. А якщо говорити лише про перевиконання податкових надходжень, я назову дві такі цифри, яку і не макро зрозуміють. Всіх податків уряд запланував зібрати за рік 1,7 трильйонів гривень. Зібрали за півроку 1,3. Як ви думаєте, ми ці 0,4 дозберемо за друге півріччя? Ну, ясно, що дозберемо з значним перевиконанням. Якщо Марченко на зустрічі з підприємцями називав цифру, пробачте, Гетманцев називав цифру, що не достає їм якихось 120 мільярдів гривень. Перевиконанням по податкам за перше півріччя 142 мільярди. Як ви думаєте, за друге перевиконання воно за друге півріччя буде таке ж саме? Ось візьми з тих 140 свої 120 і не мучай людей. Розумієте? Я теж малий підприємець, при тому От як ви в страшно важкій медіасфері, що немає ні реклами, нічого під час війни, взагалі не знаю, як ви виживаєте. Ми, наукові організації, теж, повірте, не знаходимося в суперприбутках. От головна гордість наша, що ми зберігаємо робочі місця молодих науковців, які у нас працюють. Але наша сфера, що ми аналізуємо макроекономіку. І коли я зрозумів би, що в бюджеті була дира, у нас би не вистачало дронів, патронів і всього іншого. І ну, всі б ми знімали останні рубашки, ми це робили в перші місяці війни, коли навіть наша організація мільйони гривень перераховувала з рахунку, просто ну, так не дивлячись, так ось туди і все, на єдиний рахунок оборони. Але, шановні друзі, коли ми бачимо страшні профіцити місцевих бюджетів, страшне перевиконання центрального бюджету, останнє, що треба робити в цих умовах, лізти і заступом добивати ті паростки живої економіки, що залишилося. Тому що, вибачте, ну кожне робоче місце ваше в вашому ФОПі і ваше особисто надзвичайно цінні. Тому що оці цифри перевиконання бюджету, якщо ми зараз почнемо вирізати підприємців газонокосилкою заради 120 мільярдів, які нам не потрібні, ну це дуже дорого обійдеться для макроекономіки. Оце якщо коротко, ну, з основними цифрами.
От їм потрібно 120 мільярдів, хоча вони заявляли 500, це ж типа на оборону, 60% зарплатний фонд, вони кажуть, 40% це озброєння, техніка. А поясніть взагалі, в принципі, навіщо такий поспіх? От поспіх, поспіхом, без завтра ж уже вносять.
Дивіться, я не політик і страшно не люблю, коли ось Роман Скрипін мене <laughs> часто так видавлював на якісь, ну, коментарі дотичні до якихось політичних оцінок. Але сьогодні я скажу один український прикметник. Ну, я вважаю, що це диверсія. Тому що от якби сісти намалювати ідеальний план підриву економіки України, яка чудом, чудом дивним зростає. 3 роки йде війна, другий, третій рік війни, вона зростає, економіка зростає за рахунок західної допомоги. Нічого з цим не можна зробити. Бомбили всі заправки, бензинова криза так і не виникла. На третій рік війни Дума сьогодні голосує, знаєте, російська Дума вводить талони. У нас теж були талони на пальне перші 3 місяці, я сам по талонам заправив в Києві. Але з четвертого місяця війни в Україні немає бензинової кризи. Третій раз цим нещасним заправщикам, які втричі збільшили імпорт палива, бо ну, з Росії, Білорусі вже ж не можна, ми 170 імпортували, а треба 440, включаючи армію. Ну, я відкриті цифри називаю. І ось приватний сектор без копійки державних грошей сам наростив це, має за це третю хвилю підвищення податків на пальне.
Яке, до речі, на інфляцію добряче відображається вже цього року. Ну, залиште, дивіться, вони ж за свої гроші скупили по всій Європі цистерни, поставили це пальне, ну дайте їм спокій, ну ось вирішили цю проблему. Ну, так дуже багато прикладів. Чого вони лізуть до ФОПів? Ну, чого вони лізуть до у ФОПів, як ні в кого іншого, страшне перевиконання по податкам рік до року. І в доларі, і в гривні, і враховуючи інфляцію, і враховуючи все. Ну, не чіпайте ж ви руками той сегмент економіки, який залишився. Це ж саме ціни, це ж самозайняті. Ми ж знаємо, скільки людей втрачає роботу під час війни, особливо жінок. Ну, я, чесно кажучи, просто якщо сідати, писати в Москві план, от як можна зруйнувати економіку, яка навіть з війною, ну, не руйнується, то давайте всіх підріжемо податками, це буде пункт номер один. Я не знаю, хто там чий агент впливу, хто шпигун, де розвідники, де контррозвідники, я в цьому не розбираюся. Я просто кажу, що макроекономічна картина, ось вона на долоні лежить. Картина зрозуміла. Другий рік підряд бюджет перевиконується на трильйон щороку. Зовнішнє фінансування. Мені опонують, бюджету ж є дефіцит. Ну, звичайно, є дефіцит. І він покритий ще до того, як ми Jingle Bells почули над новорічною ялинкою. Заходили в цей рік з дефіцитом 41 мільярд гривень. Вже є 46. Європарламент голосує 4 мільярди додатково. Дамо відсотків за російськими кредитами. Вже 48. G7 голосує, даємо ще 50 мільярдів, крім Ukraine Facility на 50 мільярдів, ще даємо 50 мільярдів на наступний рік, можливо, частину цих грошей, можливо, 25 чи 20, вже четвертого кварталу всього. Складаємо, ну що, 65 буде зовнішнє фінансування замість 41. І там на мільярд, трильйон перевиконання, і там на 20 мільярдів перевиконання. І вони лізуть до вас за вашими копійками, ну, щоб ще знищити ваш... От я не розумію, от я клянусь, макроекономічно цьому пояснення немає. Немає макроекономічного логічного пояснення, чому існує ця, ну, я не буду підбирати м'які слова, ну, ця ізуверська система
Да, не треба їх підбирати, треба говорити, як є.
блокування податкових накладних. Ви знаєте, що на сьогоднішній день заблоковано сума, яка заблокована? 22 мільярди гривень. А тепер давайте зробимо цих податкових накладних. І вся країна в шоці. Половина бізнесів зупинена, половина в дебіторці, половина вдвічі сплачують ПДВ, лише якось викрутитися. А давайте порівняємо цифру 22 мільярди з цифрою 1 трильйон перевиконання бюджету за минулий рік. І ми побачимо, що це 2%. От скажіть мені, шановні, ну, колеги, не економісти, а якби бюджет перевиконали на 98%, оце щось би, ну, якась би була страшна, ну, виконання. Ви розумієте, що ці 2% зайвого перевиконання не коштують те, щоб, вибачте, всю країну ось так ставить раком, як вони це роблять з податковим накладом. І я називаю це словом диверсія. Це не макроекономічний термін, тому що, ну, серед зрозумілих макроекономічних пропорцій пояснень цим явищам не існує. Це щось інше, шановні друзі. Ось моя оцінка.
Ну, Олег Гороховський, він прокоментував досить цікаво взагалі цю ситуацію. Наприклад, він просто це допис його. А яким чином знаходили гроші в минулих війнах? Він сказав, розстрілювали тих, хто краде. Ну, от це співзасновник Монобанку, я думаю, що наші глядачі теж в курсі. Ну, ось просто скрін. От як бачите, така ситуація. То це виходить, що саме про це мова? <laughs> Типу, податки, щоб їх вкрасти, чи що? Так банально?
Ну,
Чи ми таке не будемо говорити?
Дивіться, досі ми не торкалися питань корупції. Я не є експертом з корупції, антикорупції, скільки крадуть податків, скільки не крадуть.
Угу.
Я знаю, що Мінфін ні минулого року, ні цього року ніхто не стримував записувати всі бажання в проект бюджету. І монобільшість голосувала, не обговорюючи. Треба так треба.
Угу.
Потім знімемо останню рубашку, забезпечимо. Чи впадемо на коліна перед G7, ну чи щось зробимо, але пишіть скільки треба. Вони написали все, що хотіли. Тепер ми це перевиконуємо на 31%. Навіщо когось бігати, душити? Ну, це, розумієте, якби було питання, що хтось там краде якісь 5 чи 10%, це було б найменшою нашою проблемою, чесно. В порівнянні з тим, що, ну, бо, ось знаєте, оці от, я не думаю, що вони 120 зберуть зайві, ну, якщо вони підвищать, ну, 20, ну, 30.
Угу.
Знаєте, хоч би не впали надходження. Тому що для когось це ж остання межа. Ось ви з чого почали своє запитання, що я жінка, я і то створюю робочі місця, я тримаюсь з останніх сил. Мої ж моральні сили коли закінчаться, психологічні, ну, не ті, ну, фінансові закінчилися, я так підозрюю, як у всіх у нас минулого року.
Ну, так, тому що...
І знаєте, ми ж не знаємо, де для кого це є оця остання крапля. Я розумію, ще раз повторюю, якби потрібні були дрони, патрони, всього не вистачить. Ну, бачите, якщо читати медіа, складається враження, ну, скільки не давай бюджету на оборону під час війни, воно ж піде все. І ясно, що десь чогось завжди не вистачає, волонтери збирають ці гроші. Кажуть, ну що ж Кухар розказує тут, що бюджет перевиконується, а він перевиконується, тому що на оборону планували 1,2 трильйони, виконали 2,1. Майже на 0,9 перевиконання минулого року. Ну, воно все на війну і пішло, не на стадіони. Я нікого не критикую, нікого не звинувачую в корупції. Я просто кажу, що нам по всім трендам вистачає цих грошей. Навіщо? І це страшний гріх додушувати ту економіку. Це, чесно кажучи, ну, ви ж розумієте, з точки зору економічної теорії взагалі немає стресу більшого для економіки, ніж війна. Це гірше, ніж революція. Це гірше, ніж паводок, ніж там землетрясіння. Це землетрясіння, що продовжується третій рік поспіль. Щодня трясе, щодня гинуть люди, зруйнування. Все. Це взагалі, ну, знаєте, в Великій Британії, де війна тривала з 40 по 45 рік, А в 40-му році, як це почалося, то ну, на третій рік війни у них вже була талонна система, а 80% промисловості вже збанкрутувало і була націоналізована, і поставлена на військові рейки. Ну, мало що вижило в Великобританії під час третього року війни. Ну, вони теж існували в умовах морської блокади, як і ми, частково.
Тоді, знаєте, <clears throat> запитання, а якою би мав би бути варіант з податковою реформою? Як би, в принципі, в ідеалі український уряд і Верховна Рада мали би вчинити зараз, не підвищуючи податки, що конкретно треба робити?
Ну, дивіться, чесно, ну, дякую, що ви запитали. Ви перший, хто мене <laughs> запитав про це, бо всі просто жахаються, що вони роблять, і це. Я відповім залюбки на ваше запитання. У нас зараз очевидне перевиконання зовнішніх надходжень на 5-10 мільярдів гривень. Це оті самі півтрильйона чи 400 мільярдів, що вони шукають. Я б на цю суму знизив податки існуючим підприємцям. На столі у президента лежить і у парламенту ліберальна податкова реформа 10-10-10, що написала міжвідомча робоча група, в яку я мав честь входити як математик, ну, приймав участь в певній частині розрахунків і можу гарантувати <laughs> їх якість, що ми при системі 10-10-10 зберігаємо необхідний рівень надходжень до бюджету. Під ризиком там було 1-2 мільярди доларів в умовах, коли щороку нам дають на 5-10 більше, ну, цього ризику фактично не існує. Для українського бізнесу це був подих свіжого повітря. І, чесно кажучи, а для когось це ціна життя і смерті. Ну, чи дожити цей сезон, чи зберегти свій там тисячний чи 100-тисячний трудовий колектив. На жаль, ну, на щастя, президент підтримав ідею ліберальної податкової реформи, але на своєму щорічному брифінгу минулому сказав, що ми обов'язково це зробимо, але після перемоги. Поки йде війна, ми не можемо ризикувати можливим зниженням надходжень. Я хочу нагадати, що оскільки ні, це логічна позиція. Чесно кажучи, ну ніхто не зна, ну, на ньому головна відповідальність, ніхто з нас не має права закликати, а ну ризикни 10 мільярдами посеред, ну, в розпал війни. Але коли вони вже є на столі, ну, цей же, після Ukraine Facility, це Recovery, вже забув, я вже назви не запам'ятав цих програм. Що не 2 місяці 50 мільярдів нових, що не 2 50 мільярдів нових. Ну, в цих умовах можна було б якось дати, ну, розправити плечі, так вдохнути бізнесу. Я певен, що це мало б фантастичний оздоровлюючий ефект для вітчизняної економіки.